Тут їли різні потрави, і все з полив'яних мисок, і самі гарні приправи з нових кленових тарілок, свинячу голову до хріну і локшину на переміну, потім з підлевою індик, на закуску куліш і кашу, лемішці, зубці, путрю, квашу і з маком медовий шулик. П'ять казанів стояло юшки, а в чотирьох були галушки. Борщу трохи було на шість, баранів тьма було варених, курей, гусей, качок печених і ласощі, все тільки їли. Сластьони, коржики, стовпці, варенички пшеничні білі, пухкі з кав'яром буханці. Був борщ до шпрундів з буряками, а в юшці потрох з галушками. Потім до соку шарпанина, печена з часником свинина, крохмаль, який їдять пани, і купками пили слив'янку. Мед, пиво, брагу, сіривець, горілку просту і калганку курив з лядуху яловець. Бандура горлиці бринчала, сопілка зуба затинала, а дудка грала по балках. Санжарівці на скрипці грали, кругом дівчата танцювали, в дробушках, в чоботах, в свитках.